Зараз розглянемо акумуляторну ланцюгову пилку KRAISSMANN сорок п'ятдесят один A K S B L тридцять шість дроб два. Вона тяжче. Інструкція. Захисний чохол, а всередині шина. Акумуляторна батарея. Ось вона так виглядає. Акумуляторна батарея без індикації. Друга акумуляторна батарея. Акумуляторна батарея чотири тисячі мікроампер на двадцять вольт. Ось її маркування. Подвійний зарядний пристрій, щоб одночасно заряджалися дві акумуляторні батареї, що там всередині. Ось так от виглядає цей зарядний пристрій. Input двісті тридцять вольт, output вісімнадцять вольт. Ланцюг і сама пилка. Ось вона так виглядає. Так, а тепер будемо спробувати її теж збирати. Почнемо знову з інструкції. Я поки що приберу зарядний пристрій, акумулятори і захисний кожух. Дістанемо ланцюг і спробуємо його теж розпутати трішечки швидше, якщо вдасться. О, він розплутався доволі таки швидко. А, тут теж на ланцюгу є позначка, стрілка. Теж на ланцюгу є стрілка, куди буде цей ланцюг крутитися. На шині А от на шині стрілок я не бачу. Зараз зрозуміємо, якщо шина буде стояти так, а стрілка в нас показує отак туди, значить, ну тут потрібно зорієнтуватися. Тобто, як я зорієнтувався? Ось так надпис, і стрілка показує вздовж напису. Ось так от. Чомусь не передбачили стрілку. Добре. Ну, а тепер відкриємо інструкцію, подивимося, куди ж саме потрібно це все вставляти. Монтаж шини та пильного ланцюгу. Ага, знайшли. Все. Читаємо. Вийміть обережно деталі з упаковки, витягнули, викрутіть гвинт кріплення кришечки зірочки. Перше потрібно викрутити оцей гвинт. Викручуємо його. Тут є замочок відкритий і відкручуємо. Відкручуємо і знімаємо все разом з кришкою. Ось так от воно виглядає зі зворотньої сторони. Це, мабуть, для натяга ланцюга. Покладіть ланцюг, як показано на малюнку, в паз. Я ланцюг поклав в паз шини. Далі. Вкладіть шину і ланцюг, як показано на малюнку, в приймальний пристрій. Тобто сюди і от сюди. От. Вставляємо шину. Тут, до речі, теж малюночок. А, і стрілочка. Стрілочка в них виходить не на шині, а стрілочка виходить ось тут, от, на самому корпусі. Тобто я правильно сумістив стрілочку з шини і стрілочку на пилки. Так, вставили, притримуємо трішечки. Що далі? Встановіть кришку зірочки і закріпіть за допомогою гвинта кріплення. Тепер потрібно встановити назад оцю кришку. Щоб підігнати оцей шток до того отвору, потрібно крутити оцю ручку, довгенько крутити. Тут є різьба, і воно повільно по різьбі ходить вперед-назад.
О, є. Затискаємо оцей гвинт. Що далі? Увага! Гвинт кріплення затягуйте в повну силу. Тільки після регулювання натягу ланцюга. Трішечки попустити. І зараз будемо регулювати натяг ланцюга. Як же його регулювати? Угу. Викрутіть гвинт кріплення кришечки на кілька обертів. Викрутив. Натягуйте е, ланцюга за допомогою гвинта. Обертання вправо підсилює натяг ланцюга, обертання вліво зменшує. Вправо, вліво. Де? Значить, е, за годинниковою стрілкою це вправо, ми будемо підсилювати. Крутимо за годинниковою стрілкою і підсилюємо натяг ланцюга. Да, підсилюється. Перевіряємо знову натяг, щоб ланцюг виходив десь не більше, ніж на сантиметр. І затягуємо цей гвинт в повну силу. Перевіряємо знову натяг. І пилка готова. Значить, тепер перед використанням потрібно прокрутити трішечки ланцюг. Ось так от. І переконатися, що все працює і все знаходиться в своїх пазах. Ви бачите, ланцюг прокручується, не зіскакує. Добре. Все. Ця пилка теж готова до роботи.